Привіт, родина Форевер. Це Гері Шріф. А я Грехман. Ми звертаємося до вас із хоум офісу в Аризоні і сподіваємося, що у вас все добре. У мене є дуже хвилююче оголошення, яке я хотів би зробити сьогодні. Багато хто з вас знає Гері. Вірите ви чи ні? Він працює в компанії вже 26 років. вони пройшли швидко чи повільно? Ні, дуже швидко, неймовірно. Так, Гері насправді починав у сфері продажів і близько семи років працював із підприємцями у Х'юстоні, штат Техас. Тож він має неймовірний досвід роботи з нашими підприємцями пліч опліч, розуміючи, через що ви проходите щодня. Потім ми попросили Гері прийти в хоум офіс, і я пам'ятаю, що ти починав з маркетингу. Так, чотири чи чотири з половиною роки маркетингу. Він був директором з маркетингу Форевер, а потім переїхав до Африки. Правильно, так сім років вивчення африканських ринків і зустрічей з одними з найстійкіших підприємців у світі Forever. і він чудово впорався разом з тими хлопцями. І як ви знаєте, у нас є чудові лідери серед підприємців у Африці, і ми дуже раді цьому. А потім ми сказали: Так, знаєш, ми хочемо, щоб ти дізнався про всі аспекти Форевер. Тож ми доручили йому керувати всім виробництвом полями Алое Форевер Direct. І це те, що Гері робив приблизно майже 10 років. Це неймовірно. Він зробив дивовижну роботу. Ми справді дуже пишаємося Гері і тому я дуже радий сьогодні оголосити. Що призначив Гері президентом Алоевера оф Америка? Геаго, вітаю! Дякую, мій друже. Дякую, Геррі. Тепер його можна називати президент Гері. А якщо серйозно, ми дуже раді тому, що відбувається в Алоевера оф Америка. Як ви знаєте, в Даласі, штат Техас, завод є нашим основним виробничим підприємством. І, Гері, у нас є цікаві новини, і їх багато. Ми були там минулого тижня, і там багато чого відбувається багато нового. Чому б тобі не розповісти трохи про цей новий проект, який ми там запустили? Звичайно, Грех. Ну, По перше, дозволь подякувати тобі. Я ціную це, довіру, впевненість у мені, і ми в захваті від того, що чекає в майбутньому на Алоевера America. Як багато хто з вас знає, кілька років тому в компанії Алоевера America багато чого відбувалося. Якщо ти пам'ятаєш, Грех, у нас була стара класична пляшка. Ми виробляли їх близько 22 мільйонів і відправляли по всьому світу кожному з вас. А потім, якщо пам'ятаєш, кілька років тому у 17-18 роках ми запустили тетрапак. Ми виробили їх приблизно 12 мільйонів на заводі Алоевера. І як ви друзі чули, як я згадував на ралі, ми запустили нову пляшку Пет, і скоро ви побачите її у своїх країнах. Так це все чудово. Це феноменальна система пакування, і тепер всі пляшки, увесь гель Алоевера, усі напої в усьому світі перейдуть на Пет. І це звільнило багато місця в Aloe Vera of America. Їх тепер наливають в іншому місці, а не в Алоєвера America. Правильно. вони наповнюються співпакувальником, який є нашим партнером і дотримуються наших стандартів якості, наших специфікацій. Очевидно, що ми будемо тестувати наші продукти як завжди, щоб переконатися, що немає жодних компромісів у якості. Але це звільнило багато місця в Aloe Vera of America, Тож ми прийняли рішення об'єднати всі дієтичні добавки під одним дахом Aloe Vera of America, Від чого ми справді в захваті по перше, ефективність це допомагає нам бути більш ефективними як компанії. Це також допомагає нам швидше реагувати на ринкові умови. Отже, коли ви бачите, що ваші продажі збільшуються у вашій країні, це дає нам можливість реагувати швидше, мати можливість доставити вам всі продукти, підтримувати постійний потік продуктів до вас і це дозволить нам дивитися в майбутнє, забезпечувати постійний потік для кожного з вас, як для наших індивідуальних підприємців. Інша річ в тому, що це великі інвестиції, грех. Я просто хочу подякувати тобі та правлінню за те, що вклали ці інвестиції, але це правильно. Ми в захваті від цього процесу. Ми зараз тільки починаємо будівництво, тому що нам потрібно додати багато приміщень і споруд. Це буде чудовий, чудовий проект. Але для цього нам знадобиться приблизно 6, 7, 8 місяців. Але як я вже сказав, це об'єднає все під одним дахом в оф Америка. і це дивовижно, скажу вам. Як сказав Гері, ми вже почали будівництво. Ми бачили це минулого тижня. Це дійсно рух вперед. І найцікавіше те, що ми будуємо його подібно до того, що було у Forever Nutriceptical, де ви можете прийти як відвідувач і походити в коридорі з вікнами та побачити фактичне виробництво всіх продуктів. Ось що на вас чекає незабаром, друзі. а також і запрошення приїхати та побачити новий Aloe Vera of Америка. Так, новий і покращений друзі. Ви знаєте, що ми любимо екскурсії. Ми раді показати всім і Forever Direct, і у майбутньому Aloe Vera of America. Ми раді, що ви прийшли і стали частиною нашої роботи. І відверто кажучи, грек, це справді дає нашим підприємцям зв'язок із тобою. Це дає їм можливість побачити, чим ми займаємося щодня, і який вплив це має на їхнє життя. Тож ще раз вітаємо, Гері. Це та людина, яка цим керує. Він очолює чудову команду з багатьох багатьох сотень людей, і ми справді пишаємося ним. Тож, давайте разом скажемо: вітаємо президента Гері. дякую, Грек. Я ціную це. Гей, дякую вам. Дякую за підтримку нашої глобальної діяльності. Як згадав Грек, у нас є сотні людей по всьому світу, які невтомно працюють, щоб гарантувати, що у вас є найкращі продукти. І дякую вам за те, що ви є частиною родини Forever. До зустрічі.